п'яте червня дві тисячі двадцять третього року. Там Валераша клубніку вибирає. Я дістав сьогодні тут трубу, яка в мене складалася з двох частин і тріснула там, де було з'єднання, ось із другого в третій колодязі. І, як не дивно, у другому колодязі є вода. Десь приблизно сантиметрів двадцять п'ять тридцять. Хоча перший колодязь не повний. От. А також в третьому колодязі теж є вода. Теж сантиметрів двадцять-тридцять. І вона стоїть. Получається, що вона не впитується. Вода натекла, скоріше всього, дощова, тому що тут є якби не зароблені шви. Воно так і планувалося, щоб шви не зароблялися. Ну, але думаю, що можливо, якщо вона натекла, то туди може і витекнути, витекти назад. Ну, не знаю, побачимо. От, а зараз задача вставити ось цю трубу. В принципі, тут відстань не дуже велика. Ось десь приблизно півтора метра, можливо, підхватило труби. От, але в мене є два метри, не хочеться її підрізати. От, зараз попробую тут трошки підкопати, якщо вона під вуглом зайде сюди у другий колодязь, то тоді я її вставлю. Якщо ні, то тоді прийдеться підрізати до півтора метра, тому що діаметр колодця десь півтора метра приблизно, і вже вставляти зсередини.